Всім вітання, доброго дня, привіт. Сьогодні я би хотіла поговорити на таку тему, як фінансова подушка. Я думаю, кожен з вас про це чув або чув таке слово сполучення, вислів, але не знає, що це означає, або не знає, для чого це. Ну, а як ви знаєте, що дуже багато людей взагалі спить без подушки. Це такий жарт без фінансової подушки, тому що основна кількість людей взагалі не мають її. І якраз фінансова подушка або статистику того, скільки люди мають заощаджень на непередбачувані витрати, показала нам, по-перше, випадок з пандемією, і другий раз це коли почалася війна в Україні. Люди, які просто працюють, живуть сьогоднішнім днем, не вміють або не відкладають, і коли стається якась непередбачувана обставина, до прикладу, криза, війна, пандемія, хвороба і так далі, сім'я просто не має заощаджень для того, щоб існувати далі. Я не говорю про якийсь відпочинок, я говорю про обов'язкові витрати, це харчування, проживання, оплата комунальних послуг і так далі. Тобто гроші, фінанси для того, щоб людина жила. Отож, що таке фінансова подушка? Це ті гроші, які нам потрібні на різного роду витрати. Вона дає нам відчуття захищеності, вона дає нам можливість спокійно спати, незалежно від ситуації, про які я говорила щойно. Мета подушки безпеки – забезпечити нас фінансово, поки ми не знайдемо іншу роботу або знову відновимо свій дохід. Ну, бо переважно ми відчуваємо нехватку цієї фінансової подушки, коли, наприклад, головний годувальник або ви особисто міняєте роботу, або просто її втрачаєте, так? Тому кошти цієї подушки безпеки мають бути в досяжному місці або на відстані витягнутої руки, я це називаю. Тобто це має бути готівка або кошти на поточному рахунку, або короткотермінових депозитах. Тобто, коли ви можете їх зняти і користуватися, коли вам потрібно. Це не ті кошти, на які треба купувати біткоін або вкладати в акції якихось ризикових компаній. Сума такої подушки безпеки має становити шестимісячний розмір ваших витрат. Чому я завжди наголошую на тому, щоб ви знали, скільки грошей на обов'язкові витрати мають бути у вас на наступний місяць, тому що обов'язкові витрати ніхто не відміняв. Це знову ж таки оплата комунальних, харчування, оплата школи, садочка і так далі. Давайте розглянемо приклад формування фінансової подушки безпеки. Є два колеги Іван і Степан, вони обоє заробляють по $1000 зарплатні. Іван може відкладати $100 в місяць, Степан аж 300. Тобто Іван 10% від свого прибутку, Степан 30% від свого прибутку.
Тобто, як розраховується ця подушка? Якщо вони один може відкласти 100, а другий 300, значить витрачають вони скільки? Іван витрачає $900 в місяць, Степан витрачає 700. Тобто обов'язкові витрати або ті витрати, без яких люди не можуть обійтися. Фінансова подушка має становити 6-місячний розмір ваших витрат. Тобто, яка має бути подушка у Івана, який витрачає $900? Ми $900 множимо на 6, виходить 5400. 5400 доларів має мати Іван фінансового резерву на випадок хвороби, втрати роботи, кризи, переїзд в іншу країну або так далі. Хвороба якась, так, ми коли не ходимо на роботу, нам теж ніхто, в принципі, грошей не платить за гарні очі. А якщо у вас є сім'я, до прикладу, це ще ну, не те, що гірший варіант, це більш відповідальніше, і ви розумієте, що якщо на собі ви можете якось зекономити, то ваші діти явно не захочуть так, менше їсти або ходити в садок і так далі. Отож, що у нас з Степаном? Степан витрачає тільки $700. Тобто розмір його фінансової подушки має становити 6 на 700, 4200. Отож, ми знаємо ще, скільки ці два хлопці можуть відкладати. Іван відкладає тільки $100, Степан 300. Тобто, щоб сформувати таку подушку безпеки, Іван має відкладати, як ми рахуємо це? Тобто в Івана, який відкладає тільки $100, а в нього фінансова подушка має становити 5400. 5400 ми ділимо на 100, у нас виходить аж 54 місяці, це 4,5 роки. Тобто, щоб Іван, відкладаючи $100 в місяць лише, він може свою фінансову подушку сформувати за 4,5 роки. Як ви думаєте, за 4,5 роки може щось статися в Івана в прикладі навіть зміни роботи? Тобто, так, про які ми інвестиції говоримо, якщо в нас немає фінансової подушки за 4,5 роки, цей Іван, навіть якщо він має інвестиційний якийсь портфель, для того, щоб жити далі, він цей інвестиційний портфель просто вилучає, бо в нього далі немає резерву. Розумієте, так? Що ж з Степаном? За скільки часу він може сформувати свою фінансову подушку? Йому треба 4200, але він може відкласти $300 щомісяця. 4200 ділимо на 300, виходить 14 місяців. Або один рік, 2 місяці. Різницю відчуваєте? 4,5 роки і рік, і 2 місяці. Тобто, як бачите, при однаковому доході люди можуть в різний час формувати свою подушку безпеки. Висновок: чим більше ви зараз економите, чим більше ви сьогодні економите, тим швидше ви можете сформувати собі фінансову подушку.
Економити, знову ж таки, або більше десь заробляти. Але ця фінансова подушка, відповідно до ваших витрат, розрахована на 6 місяців, у вас має бути в валюті. Я рекомендую мати трошки в національній валюті, де ви проживаєте, тобто в Україні гривня, в Польщі в злотих, і мати трошки в доларах або в євро. Процентне співвідношення, я завжди, це індивідуально, як хоче людина, але залежно від того, які в неї є фінансові цілі, або для чого потім ми можемо використати ці гроші, коли ми будемо мати вже більше, так, подушку, більше відкладених коштів. Отож, зрозуміли, яке у вас буде завдання? Ви маєте, відповідно до своєї ситуації, відповідно до своїх витрат, порахувати, скільки ви маєте мати резерву в готівці. Ще раз повторюсь, рекомендую, щоб це була, по-перше, готівка, по-друге, це був депозит в банку з можливістю його зняття, тобто, коли вам треба, ви його можете забрати без якихось там штрафних санкцій або без втрат. Є такі депозити. Або на дебетовій карті, до прикладу, так, Мінфін вам в допомогу, сайт Мінфіну в Україні. Тобто є готівка, депозит, дебетова картка. Тобто на неї теж нараховуються відсотки, тобто це ще можна так сказати, така маленька інвестиція. Отож, найкраще мати шестимісячний розмір ваших витрат у себе, як то кажуть, за спиною. Так, щоб ви спокійно їли, спали і далі думали про свої розумні інвестиції. Тому завдання маєте, прошу виконати. До нових зустрічей!